Зараз весна, і тому люди готуються до праці. Навесні люди сіють поля, висаджують город, садять різні дерева та кущі. І от сьогодні я вам пропоную проглянути, як підготовлюють трактористи землю до подальшої посадки городу. Діти, а як ви думаєте, навіщо щось робити з землею перед тим, як саджати в них овочі? Це робиться для того, щоб земля прокинулась від зимового сну і вдихнула весняне тепле повітря та теплі сонячні промінці. Діти, а як називається професія дорослих, які їздять на тракторі? Правильно, тракторист. А чи каталися ви коли-небудь на тракторі? Вам сподобались ці відчуття? Як ви думаєте, це легка робота? Ні, це дуже тяжка робота, як і всі інші.